У Кременчуці продовжується робота зі створення підтримуючого простору для молоді, зокрема для лідерів студентського самоврядування. Учора за сприяння міської влади для представників студентських рад міста відбулось заняття зі стрейчингу у Ботвінко-студії.
Ми проводимо такий захід, як тренування з розтяжки для студентів наших кременчуцьких навчальних закладів. Така ініціатива є дуже важливою для нашої молоді, тому що насправді я майже такого ж віку, як хлопці і дівчата, які прийшли сьогодні до нас на тренування, але я бачу, що не всі розуміють важливість спорту у наш час. Тому я дуже рада допомагати нашим студентам, нашим учням знайти цю ціль, полюбити спорт. І мені дуже приємно, що я можу зараз бути тут і проводити для учнів такі заходи.
Захід став частиною ширшої ініціативи, яка спрямована не лише на розвиток лідерських, комунікаційних чи організаційних навичок, а й на підтримку ментального та фізичного здоров'я молоді.
Традиційно міська влада співпрацює з органами учнівського та студентського самоврядування. Сьогодні на прохання наших студентів ми запросили їх до Б Т-студія, де вони матимуть можливість спробувати, що таке стрейчинг, розтягнутися, відпочити, відновити своє ментальне здоров'я та фізичне здоров'я.
Для багатьох це стало першою подібною практикою і справжнім відкриттям.
Класна ініціатива в нашому місті. Я дуже дякую організаторам за таку можливість, за те, що вони проводять в нашому місті. Я дуже мріяла давно потрапити на такий захід. Мені дуже все сподобалося. Дякую ще раз організаторам.
Я вважаю, що для молоді це дуже важливі такі заходи. Вони розвивають, займають, і це дуже круто для молоді. Сподіваюся, ще раз в майбутньому потрапити на такі заходи.
Такі ініціативи реалізовуються у Кременчуці системно у межах партнерства між молодіжним парламентом Кременчука, департаментом молоді та спорту, Кременчуцькою міською телерадіокомпанією, Кременчуцьким міським комітетом молодіжних організацій та за підтримки Кременчуцької міської влади. Попереду нові зустрічі, заняття, тренінги та події, які допомагають молоді не лише реалізувати себе як лідерів, а й зберігати ресурс, натхнення та баланс. Софія Григоренко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.